Вітаю, друзі! Сьогодні ми поринемо у світ програмування на Java і розберемо, що швидше і краще: класичний імперативний підхід чи модний функціональний, або, як його ще називають, функційний. А ви на каналі DevlogDays, і ми починаємо. Сьогодні ми візьмемо просту задачку: обчислити суму квадратів парних чисел і протестуємо її трьома способами: імперативним, функціональним і навіть паралельним функціональним. А ще дізнаємося, чому іноді більше потоків це не завжди швидше, і як уникнути підступних пасток переповнення. Уявіть, у нас є список із мільйонами чисел, і ми хочемо знайти суму квадратів усіх парних чисел. Наприклад, для списку один, два, три, чотири, п'ять, шість це буде два в квадраті, чотири в квадраті, шість в квадраті, і це все додати. І це буде рівно п'ятдесяти шести. Здається просто, правда? Але коли чисел стає мільйони, а то й мільярд, починаються цікаві сюрпризи. Давайте подивимося, як це зробити імперативно, функціонально і паралельно, і порівняємо їхню продуктивність. Для початку давайте підготуємо трішки наш код, щоб в подальшому було простіше працювати. А саме створимо метод генерації списку чисел. Нам знадобляться такі класи: List, Random та бібліотека Math. Створимо об'єкти random та ArrayList. А також обмежимо розмір нашого максимального значення, щоб він не перевищував максимальне значення типу int. Тепер запустимо цикл від нуля до максимального значення та додамо всі випадково згенеровані числа в наш список. Що ж, ми трішки підготували наш код, тепер можемо розглянути, що це таке імперативний та функціональний підходи. Спочатку глянемо на імперативний підхід, той, до якого звикли більшість із нас та всі початківці. Це як інструкція з готування борщу. Запускаємо цикл по нашому списку та перевіряємо, якщо число парне, знаходимо його квадрат та додаємо до попереднього значення. Так ми будемо отримувати суму всіх квадратів та виводимо результат та час виконання нашого методу. Як бачите, цей підхід доволі зрозумілий, швидкий в написанні і простий, але виглядає трошки громіздко, чи не так? І якщо ми захочемо змінити логіку, доведеться переписувати цикл. Давайте подивимося, чи може функційний підхід зробити це елегантніше. Розглянемо його. Функціональне програмування – це як замовити їжу в ресторані, ви кажете, що хочете, а не як це готувати. У Java для цього є Stream A P I, а ось як виглядає код на ньому. Даний код читається як речення, дуже просто і зрозуміло. Візьми список, вибери парні числа, перетвори їх на квадрати та підсумуй. Красиво, правда? Але є нюанс – час виконання.
Якщо запустити програму тільки один раз, ви побачите, що даний підхід працює набагато довше, ніж наш імперативний. І у вас виникає логічніше питання, чим же він краще, якщо він працює набагато довше? Чому настільки повільно? Давайте розглянемо, чому так. Stream A P I створює потік, створює лямбда-вирази, проміжні об'єкти. Це все додає накладні витрати на час виконання. Для мільйона чисел це не так страшно, але різниця помітна. Але не все так страшно, як здається. Крім звичайного потоку, ми можемо також використати паралельний. Але в даному простому прикладі різниці не буде. Також, оскільки ми працюємо з потоками, може виникнути питання. Один потік добре, а багато потоків буде краще, так? Що ж, давайте спробуємо і використаємо паралельний потік, а не звичайний. Запускаємо, і що ми бачимо? Так, майже нічого не змінилося, а інколи й навіть повільніше. Виявляється, паралельний потік розбиває дані на частини, розподіляє їх між потоками, а потім починає об'єднувати результати. Для такої легкої задачі, як перевірка парності та множення, ці накладні витрати перевищують вигоду. Паралельність дуже крута, але тільки для великих даних або дуже складних обчислень. Як бачите, час виконання не дуже сильно відрізняється, але тим не менше імперативний здається кращим, тому що працює швидше. Але не спішіть з висновками, давайте запустимо наш код в циклі кілька разів і подивимось на результати. І що ж ми бачимо? Перша спроба так, імперативний метод набагато швидший. В другій спробі він став швидше працювати, але наші потокові методи стали працювати ще швидше. Давайте проглянемо всі наші ітерації і ми помітимо певну тенденцію, час виконання стає все менше і менше. Як думаєте, чому це відбувається? А відповідь дуже проста. Оскільки Java дуже сильно оптимізує код в процесі виконання, при багатократному проходженні деякого коду, JIT-компілятор дуже добре оптимізує його. Тому й ми бачимо, що вже починаючи з другої-третьої ітерації, наші потокові методи починають вже працювати в кілька разів швидше, ніж наш імперативний метод. Ось так, те, що здавалось на початку не таким добрим і швидким, на великих тривалих операціях виявляється набагато зручнішим і швидшим. Отже, які висновки ми можемо зробити? Імперативний підхід швидкий і простий, як старий добрий велосипед, але він громісткий, повільний і схильний до помилок. Функційний же підхід елегантний і читабельний, як спортивний автомобіль, але з більшими накладними витратами. Його важче писати, оскільки потрібно набагато більше знати. Але якщо ви пишете великі системи, на яких потрібна стабільність та передбачуваність, даний підхід є ідеальним. Ви можете задати питання, а чому імперативний підхід схильний до помилок? А все доволі просто, тому що він зберігає стан.
Як ви бачили, в нашому методі є змінна типу LongSum, яка зберігає нашу суму. Уявіть, що за код сів новачок або ви по неуважності перенесли в поля класу і дану змінну перевизначаєте в якомусь іншому потоці іншого методу. І от вже дуже сильна помилка, яка вплине на результат. А використовуючи функційний підхід, ви ніколи не зможете допустити дану просту помилку. Це саме елементарний приклад, але можуть бути і інші. Для малих даних або простих задач обирайте імперативний підхід, для складних трансформацій або великих даних функціональний і Stream A P I, а паралельність залиште для дійсно важких обчислень. Та завжди пам'ятайте про int, long чи BigInteger, щоб не потрапити в пастку переповнення даних. А якщо вам сподобалась ця битва імперативного і функційного програмування, ставте лайк, підписуйтесь на канал та поділіться в коментарях своїми враженнями. А код із цього відео ви знайдете в описі та зможете запустити в себе та поекспериментувати з ним. До зустрічі в наступному відео.